Всім привіт! Мене звати Діма і ви на каналі ZNOHUB. Я вже чотири роки готую учнів до НМТ та ЗНО з англійської мови, і в цьому відео хочу вам показати, як хакнути підготовку. Дам різні поради, які ви можете використовувати у підготовці, розкажу, як я навчаю своїх учнів на курсі, як вони досягають результатів, що потрібно робити, на що звертати увагу, як розподілити свій час та багато корисного. Кожен, хто дивиться це відео, має різний рівень підготовки, але знову ж таки, з чого починати, це те, що ви маєте знати, як будується тест НМТ, з чого він складається, які там є блоки і, відповідно, який розподіл балів. Якщо коротко, то НМТ складається з тридцяти двох тестових балів, які потім переводяться в двохсотбальну систему. І, до речі, одна помилка – це вже буде сто дев'яносто один бал. Досить неприємно. Що ж, із цих тридцяти двох балів двадцять два – це тести на reading. Якщо перевести, це близько сімдесят відсотків всього результату залежить просто від reading у, який складається з чотирьох підблоків. Це різні типи завдань. Потім п'ять завдань на Use of English, це підставити щось пов'язане з лексикою, і п'ять завдань на граматику. І вже коли ви це розумієте, ви можете прикинути, як будувати підготовку. Перш за все, великий акцент має бути саме на виконання завдань з reading у, тому що, ну, сімдесят відсотків це багато. Тому спершу, що потрібно зробити, це пройти декілька тестів у форматі НМТ. Найкраще для цього використовувати саме тести з попередніх років. Так ви можете дізнатися свій стартовий результат і виявити свої слабкі сторони. І вже далі будувати свою особисту стратегію підготовки. Зазвичай в мене є учні на курсі, які займаються, які ходять на заняття, але пишуть мені повідомлення: «Діма, привіт, тобто все начебто роблю, як ти кажеш, а прогресу немає». Чому? Тому що учні не можуть до кінця зробити свою підготовку максимально індивідуальною, а саме працювати над своїми слабкими сторонами. Кожен, кожна ваша помилка, вона має пояснення. Якщо ви будете розуміти, що ж ви не так робите, можливо, ви не знаєте лексику, вчіть більше слів. Не знаєте геть граматику, зрозуміло, що потрібно вчити граматику. В тексті читаєте, начебто все розумієте, але неуважність. Неуважність – це те, що руїнить учнів кожного року. Не можете побачити ключові слова, не розумієте стратегії. Ідеально – це знайти свої слабкі сторони і знати, як над ними працювати. Якщо ж говорити про розподіл часу на НМТ з англійської. В цілому у вас буде НМТ тривати чотири години, перший блок дві години, перерва і потім дві години – це історія плюс, ну, відповідно, в нашому випадку це англійська. А якщо брати, що ви будете писати історію годину і англійську годину, то як розподіляти час саме на англійську? Перше, я вам раджу на reading витратити сорок, сорок п'ять, а то й п'ятдесят хвилин. Тому що Це найбільш такий блок, де треба зосередженість і розуміння тексту. На Use of English і граматику виділяйте небагато часу, тому що граматика там все банально, ви знаєте правила, ви побачили якісь слова-маркери, підсказки, і дати відповідь на питання з граматики не займає багато часу. Use of English так само. А ось Reading – це там, де треба читати, перечитувати, збирати ті самі пазли, щоб поєднати ті всі варіанти відповідей докупи. Тому розподіл часу наступний. Якщо ми беремо Reading, то один п'ять – це зазвичай картиночки. Ці завдання ви можете виконувати хвилин шість вісім. Далі текст, великий текст і п'ять питань до нього з одиничною відповіддю – це е, десь десять-п'ятнадцять хвилин. Ви, відповідно, спочатку читаєте перший абзац і шосте питання. І воно ось так коннектиться. Перший абзац, шосте питання, другий абзац, е, сьоме питання, ну, є така от закономірність. Тобто до п'ятнадцяти хвилин. Потім одинадцять шістнадцять – це схоже на один п'ять. І відразу, якщо говорити про стратегії, на цьому каналі ви можете знайти відео, яке називається «Стратегії з підготовки до НМТ». Я проводив це заняття. Подивіться обов'язково, тут воно десь спливе. І що я хочу сказати, що коли ви робите один п'ять або одинадцять шістнадцять, то дуже крута стратегія – це гантеля. Вам потрібно просто знайти слова-синоніми, ось в, так би мовити, в текстику, або в абзацику, або в картинці. Ви дивитесь слово е- і конектите його із варіантом відповіді. Наприклад, наприклад, ось так це працює з картинками. Від мене коментарів немає, ви просто подивіться і зрозумійте логіку. А ось так воно працює з одинадцять шістнадцять. Ви бачите щось схоже, синоніми або слова, які, в принципі, означають одне й те саме. І якщо повернутися до скільки часу витрачати на одинадцять шістнадцять, то це десь десять хвилин. Найбільш неприємне – це пропуски сімнадцять двадцять два. Тут треба п'ятнадцять хвилин. По-різному. Буває легкі завдання, буває складні, але в сумі ось оці всі хвилини, які я назвав, у вас має вийти сорок-сорок п'ять, максимум п'ятдесят. Я впевнений, що в багатьох з вас є проблема, що ви начебто знаєте лексику, вмієте читати, але ви читаєте і не розумієте сенс. Ну, щось не складається. Тому основна порада в цьому випадку: вам не потрібно перекладати дослівно кожне слово. Взагалі ні. Вам потрібно прочитати, наприклад, речення, пропустити слова, які ви не знаєте, там кажете бла-бла-бла, там хм-хм-хм. І вам треба просто ідея, зрозуміти, що відбувається. Наприклад, ви не знаєте якесь там складне слово, якого, якийсь прикметник, не знаю, наприклад, нехай то буде distinctive. Ви не знаєте це слово, ви його просто пропускаєте і перекладаєте те, що ви можете перекласти. У вас просто буде менше деталей.
Ви, наприклад, з речення, якщо говорити українською, він побачив величезний камінь, який знаходився під деревом, от з такого речення, ви зробите «він побачив камінь». Що я маю на увазі? Сенс ви зрозумієте, ви не зрозумієте опис. А опис зазвичай і не треба на ен ем те. Тому основна порада, як розуміти сенс, це е, не перекладати кожне слово, а сканувати просто текст. І є така навіть стратегія, не мною придумана, називається skimming, коли ви вбираєте саму основну інформацію. Ну і, звісно ж, які ще можуть бути поради по виконанням текстів. Уважно читайте питання і варіанти відповідей ще до того, як ви читаєте сам текст. Тоді у вас в голові є розуміння, що у вас будуть питати, що треба шукати в тексті. Ви прочитали ці всі варіанти, ви запихнули їх в голову, читаєте текст, і коли ви бачите, що щось, опа, відповідь вже пахне, у вас лампа загорається, і ви такі, о, ось ключові слова, все є. Дуже класна стратегія, я її давно придумав, називається двієчка. Як працює? Беремо тест, там, де є чотири варіанти відповідей. Ви відкидаєте три і пояснюєте. Відкидаю варіант A, тому що в тексті про нього не було. Відкидаю варіант B, тому що в тексті написано геть по-іншому. І потім кажете D, обираю D, тому що. Тобто стратегія чому двоєчка? Перша частина цієї стратегії, ви відкидаєте всі варіанти, які не підходять, і пояснюєте чому. І наступний елемент, ви обираєте якийсь варіант і кажете чому. Якщо ви це можете зробити, це топ. В описі до цього відео будуть посилання на мої заняття з використанням різних стратегій, які я придумав сам, які працюють чудово, які використовують мої учні. Таких занять було чимало, і я вам раджу їх дивитися, оскільки саме такі заняття можуть відразу дати прогрес плюс десять-п'ятнадцять балів. Бо ви розумієте не якусь локальну тему, а в цілому, як це все працює. Яким би вундеркіндом ви не були і стратегії скільки б ви не знали, якщо ви не знаєте лексику, хоча б на базовому рівні, то не затащите ні Use of English, ні reading, ні граматику. Для ен ем те є такий файл, називається лексичний мінімум. Я не раджу вам його зараз дивитися, оскільки мало часу до іспиту, але там дві з половиною тисячі слів. Це мінімум. Я раджу учням знати три-три з половиною тисячі слів для того, щоб справді змогти зрозуміти там вісімдесят-дев'яносто відсотків того, що будуть писати. На ен ем те може траплятися лексика рівня сі один, можуть траплятися складні вирази, але зазвичай вони не впливають на правильну відповідь. Тобто сенс буде ховатися в нормальній базовій лексиці. Тому, якщо говорити, як вчити лексику так, щоб ви її запам'ятовували і могли згадати на самому іспиті, то підхід наступний. Не вчіть зараз, так не сідайте за годину і не вчіть там по п'ятдесят-шістдесят слів. Поділіть свій день, умовно, на сім-вісім підходів вивчення лексики. Ви прокинулися, три хвилинки, п'ять хвилинок, подивилися квізлет або якісь картки, не зазубрюєте просто слово-переклад в голові, слово-переклад. Там перерва в школі, подивилися, в черзі стоїте в магазині, відкрили квізлет, подивилися, там десь сіли поїсти на фоні, дивитеся, ставите слова. Тобто в сумі ви збираєте двадцять-тридцять хвилин в день, може більше.
І це там п'ять-вісім підходів за день. І, по-перше, воно набагато лайтовіше і ефективніше, і дуже класний підхід вчити лексику. Але м, якщо у вас небагато часу до НМТ, то це не означає, що вам потрібно тільки вчити лексику. Е, робіть це не супер часто. Як мінімум, не забувайте про іншу практику. Ну і де брати лексику? Це не той файл дві з половиною тисячі слів, це не якісь підбірки, не вчіть підбірки слів типу сто слів на тему household або nature. Це не то. Вчіть слова з попередніх років, з тестів у форматі НМТ. Вони кожного року трапляються. Сьогодні слово development буде в reading у, завтра воно буде в Use of English. Воно трапляється прям. Я на заняттях буває одне слово повторюю там за місяць сім-вісім разів. Ми постійно практикуємося, у мене підхід на заняттях, що там супер багато практики. І це слово трапляється, те трапляється. Це, це база. А що по лексиці вам ще підсказати? Вивчіть обов'язково хоча б п'ятдесят-шістдесят dependent prepositions. Це типу такі вирази depend on, rely on, uh, similar to. Тому що від них багато чого залежить, коли ви робите use of English. Вивчіть там п'ятдесят таких популярних фразових дієслів. У мене є підбірки в телеграм-каналі, їх можна повно знайти в інтернеті, просто написати популярні фразові дієслова. А, ну і, звісно ж, сама лексика, самі слова е, і так далі. Що ж, якщо робити невеличкий підсумок, то багато уваги треба звертати на reading. Лексика потрібна для всіх завдань, особливо для Use of English. Нам треба таке поняття, як чуйка. Що це значить? Ну, є слова, які схожі між собою, але чомусь підходить одне слово, а не інше. Чому? А, не звучить. Як це пояснити? Воно в тексті відіграє якусь іншу роль, воно не використовується, це слово, в цьому контексті, треба обрати інше і так далі. Тому для того, щоб чуйка працювала, вам треба оточувати себе англомовним контентом. Хоч часу лишається мало, підпишіться на якихось діячів в інстаграмі, там на, на Джонсонюка підпишіться, не знаю, на своїх якихось кумирів, читайте їхні пости англійською, а, поставте свій телефон на налаштування англійської мови. Тобто оточіть себе більше англійською, не тільки в підготовці. І ви просто почнете час від часу думати англійською, а думати англійською – це є відчувати, а це є чуйка. По граматиці, граматика – найпростіший блок на НМТ, тому що це просто правила, які, можна сказати, очевидні. Є список, що вам потрібно знати. Ви це все вивчаєте, ви це розумієте, ви складаєте на високий бал саме граматику. В Use of English і в reading немає рамок, немає обмежень. Можуть траплятися складні слова, може бути якась, ну, така, знаєте, підхід специфічний, як зробити той reading. От тут треба мислення, мислення та логіка. А в граматиці все просто капець. Тому подивіться, які теми ви знаєте. Є програма НМТ, там одинадцять граматичних тем, типу часи, е, іменники, verb, noun, adverb, pronoun, modal verbs, там різні такі є. Можете подивитися просто приблизно, що знаєте, що не знаєте, і довчити.
Але вчіть вже після того, як робите тести, не, не вчіть просто одну теорію. Що ж, ось такі поради можу вам дати на даний момент по підготовці. Пишіть в коментарях, якщо щось пропустив, якщо ви знаєте якісь класні способи, як можна готуватися, на що звертати увагу. Ми всі з радістю почитаємо. А на даний момент зичу вам успіху у підготовці і не забувайте відпочивати, тому що якщо ви тільки вчитеся двадцять чотири на сім, то і ефективність падає, і бажання немає. Вмійте поєднувати, готуйтеся і успіху вам на іспиті. До зустрічі!